Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я, дівчатка, до вас сьогодні знову з посилочкою. Мене вирішила ще обдарувати моя сестричка Інна. Інна, я тобі дуже дякую. Я не знаю, що ти там наложила, але дуже тяжка посилка. І зараз я буду показувати свої подаруночки. Боже, який гарний рушничок. Зелененький. Дивіться, яка краса, дівчатка. Який красивий рушничок. <laughs> Ой, яка гарний. Який колір красивий. Я так люблю зелений колір, а він такий красивий, той колір. Дівчатка. Далі показую. Ще один рушничок. Ну, я вже навіть розпечатувати зараз не буду. Такого біжевого кольору, то вже махровий. То кухонний рушничок, я так зрозуміла, а то махровий рушничок дуже гарний. Яка краса. Дуже гарний. Ой, мені Інна положила приправи різні. О, <laughs> чилі. Я такого ще навіть не бачила. Таку не бачила приправу. Кунжут. О, ще й приправи. Так, дівчатка, тут щось є в банці. А що ж тут є? Чекайте, тут треба чимось розрізати, бо то щось так запечатано сильно. Запечатано, щоб не розлилося. А що ж то там таке є? Інна, що ж ти там мені таке положила? <laughs> Що ж ти там мені таке положила? Чекай, бо о, розпечатала. Чекайте, бо воно так заклеєно. Я зараз від'єднаюся. Дівчатка, мені Інна мід прислала. Боже, я тобі дуже-дуже-дуже дякую. Боже, люди добрі. Мені аж дух захоплює, дівчатка. Боже, а тут ще стільки подаруночків. Чекайте, тут ще щось є в кульочку. Горішки. Дівчатка, мені горішки вислала. Інна, дякую тобі. Ой, ото я горішки з медом буду їсти.
Ой, а тут що таке цікавеньке? Що ж це таке? То, напевно, чай. Точно чай. Класно, така гарна ще й коробочка. О, я вам чесно скажу, я в таких упаковках чаю не купляла, не знаю, який то чай, але думаю, що він смачненький, то сто процентів. Боже, і на ще щось мені запакувала. Йой! <laughs> О, розпечатала. Що ж це таке? Боже, то щось таке. Шампунь! Ух ти! Яка краса! Ой, класний! Класний шампунь! <laughs> Дівчатка! То я вже знаю, кому то тапочки. То, певно, Інна зв'язала тапочки для моєї доньки. Вона казала, що вона зв'яже тапочки. Я думаю, що вона їй зв'язала, бо мені вона вже тапочки подарувала. Подивіться, яка краса. Боже, і всередині, дивіться, як гарно зв'язані, і підошва є. Боже, яка краса. Безподобні. Інусь, дякую тобі, сонечко, Боже, яка краса, які тапочки. Хоч стій дивися, як з картинки. <laughs> Ще й моя доня має подарочок. Ну і як ви розумієте, я на остаток лишила самий більший смаколик. І то такий смаколик, дівчатка, що я вам навіть не знаю, як описати. Зараз я розпечатаю, витягну і подивлюся, бо то якась пряжа мені незнайома. Меріно Делюкс п'ятдесят. Я такої ще не мала. Ох ти, п'ятдесят процентів вовна, п'ятдесят поліакрил, в ста грамах двісті вісімдесят метрів. Класно. Я такої пряжі ще не мала. Ярнарт. Ну, я знаю, що то точно гарна ниточка, безподобна. Супер. Інусь, я тобі дуже-дуже щиро, тут п'ять мотків, таких великих. А ну, якими тут спицями в'язати? Що тут написано? Три з половиною. Три з половиною чи то до чотири. Ну, я думаю, що ту ниточку спокійно можна в'язати на чотири або на чотири з половиною. Вона така досить-досить товстенька. Якщо вона схожа, ну та, на четвірці спокійно можна в'язати.
Боже, яка краса! Інусь, я тобі дуже-дуже, тут п'ять моточків, дівчатка, ціла упаковка. Інусь, я тобі дуже-дуже щиро вдячна. Дуже гарний подаруночок. Стільки мені всього напакувала. <laughs> Бажаю тобі здоров'ячка, тобі, діточкам, чоловікові. Будьте здоровенькі, будьте щасливі. Щоб нарешті засяяло сонечко і настав мир. То саме основне, що ми чекаємо. Надіюся, що ми в скорім часі дочекаємося. Дуже маю велику надію. Дякую, Інусику. Дякую, що мене обдарувала, що такі гарні подаруночки мені вислала. Я дуже-дуже рада і обов'язково буду знімати тепер майстер-клас. <laughs> Я думаю, що ниточка в кадрі вона гарна, її буде гарно видно, а я японське плече хочу знімати. Тож я, напевно, із неї зніму, з цієї ниточки. Дякую всім, хто дивився, хто зі мною порадів. І... Але то ще не все. Я ще покажу, які я ниточки купила собі. Ну, не стільки собі, як на в'язання шкарпеток для наших хлопчиків З С У. Тож, зараз будемо розглядати далі. А тепер, дівчатка, показую, яку я ще отримала посилочку. То я отримала посилочку з Конотопа. Я замовляла пряжу на шкарпетки для котиків З С У. То є, там не було так вибору кольорів, і я взяла вже, які були. То якийсь колір чи хурма, чи жовтий, ну якийсь з тих кольорів. Такий він солом'яно-світлий. Ну, я просто вибирала такий, щоб не дуже темні нитки були, щоб було легше на очі, щоб було легше в'язати. То взяла так, такий колір, то є триста метрів на сто грам, тут вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків, не знаю, чи поліакрил, бо десь пише поліакрил, десь пише поліамід, але то є вся та сама, одна і та сама пряжа. Ще в мене є ось такий колір, то є м, такий голубий. Він, ну, дуже приємний колір і дуже приємно з нього буде в'язати. І ще в мене є ось така, ну, казали, червоних ні, вона якась дуже червона. Вона мені на фотографії там виглядала не така червона, але вона така якась досить червонувата. Ну, не знаю, на шкарпетки, можливо, і піде. І ще, і ще я собі замовила ось таку пряжу, то є Стопроцентний мерінос українського виробництва. Тут є кілограм двісті п'ятдесят. Я щось забула, скільки там метраж писало, чи триста п'ятдесят метрів, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Ну, вона така зовсім не така, зовсім не тонка, ну, якась не дуже рівномірна, і тому якийсь тоненький проміжок і розірвала я. Не знаю. Я такої пряжі просто мені, вона була досить дешева там в Конотопі, вона, скільки то вона коштувала, шістдесят п'ять гривень сто грам. І я вирішила спробувати наш український мерінос. Мені стало просто цікаво, що то за пряжа і, ну, і щось з неї зв'язати, випробувати. Зніму тепер майстер-клас на якийсь візерунок і поперу, подивлюся, покажу вам, що з того в мене вийшло. І заодно випробую, випробую наш український мерінос. Ну, на дотик досить приємна. Не є, хоч видно, що в пропитці пряжа, що не, не, не є розпушена така сильно, але не є колюча, така досить приємна пряжа, то я думаю, що... Бо я думала, що вона переживала, щоб не була колюча. Чомусь вибрала світлий, ну, молочний колір. Не знаю, чого я вибрала молочний колір, але вибрала молочний колір. Бо, ну, там практично були якісь темні кольори, ну, щось мені захотілося світлого. То мені чоловік казав собі вибрати щось на подарок. Ну, то я собі вибрала ось цю пряжу. Ну, буду пробувати і вам розкажу. Нарешті я закінчую відео, похвалилася подарунком від Інни. Інна, тобі дуже велике дякую. Я не сподівалася, не чекала на подарунок такий, бо я, <laughs> я розумію, в яких умовах ти живеш, але <clears throat> надіюся, що буде краще, що нарешті то все закінчиться. Дуже маю велику надію, що цього року, хоча ми вже надіємося другий рік, але надіюся. І, <laughs> і хто зі мною порадів, пишіть, коментуйте. Я буду дуже рада вашим відповідям, тому що люблю спілкуватися в коментарях. І на цьому закінчую. Бажаю вам мирного неба і всього-всього найкращого. Дякую, що ви були зі мною. Всім па-па, до зустрічі!